Саботаж, залякування та примус – три слова, які описують стосунки Росії з її сусідами. Хоча Україна залишається головним фокусом НАТО, Балтійський регіон поступово стає другою гарячою точкою. Вступ Фінляндії та Швеції до НАТО посилив альянс, але також спровокував російські контрзаходи. Витік документів з Міністерства оборони Росії вказує на плани змінити морські карти, щоб перевизначити кордони Росії у Фінській затоці та біля Калінінграда. Зокрема, Росія хоче змінити вихідні лінії, які визначають морські кордони, і таким чином розширити свою зону впливу. Росіяни наполягають, що витік документів не має політичного підґрунтя і що вони просто дотримуються міжнародного права. Але представники НАТО, звичайно ж, цьому не вірять. Адже під спокійними хвилями йде прихований гібридний конфлікт. Більшість його аспектів залишається прихованими від громадськості. Час від часу на поверхню спливають фрагменти цієї прихованої війни. Наприклад, вибухи на газопроводах, перебої у роботі підводних кабелів або спроби перекреслити морські кордони. Це війна, яку ведуть усі, але визнають лише одиниці. І поки море стає тихішим, амбіції стають голоснішими. Розташоване в Північній Європі Балтійське море – це внутрішнє море, яке з'єднується зі світовими океанами через Данські протоки. Для сусідніх країн це ворота до глобальних ринків, а також спосіб демонстрації сили за кордоном. Море – це як магістраль для енергетики та безпеки Європи з трубопроводами та кабелями, що проходять його дном, щоб з'єднати близькі та далекі ринки. Але саботаж газопроводу «Північний потік два» показав, наскільки ці системи є вразливими. З правильними інструментами навіть незначна атака може спричинити великі проблеми. І ні Росія, ні НАТО не готові повністю протистояти таким загрозам. У минулому Москва мала великий вплив у регіоні. У певний момент вона контролювала майже половину узбережжя Балтійського моря, а російські кораблі могли вільно там плавати. Але з часом, втрачаючи території, Росія втратила більшу частину цього узбережжя. Сьогодні вона контролює лише шістсот п'ятдесят дев'ять кілометрів узбережжя Балтійського моря, з яких п'ятсот дванадцять кілометрів припадає на Фінську затоку, а ще сто сорок сім – на район Калінінграда. Для країни таких великих розмірів у Росії на диво мало узбережжя, і ці два невеликі регіони мають величезне стратегічне значення. Калінінград схожий на укріплену фортецю, наповнений ядерною зброєю, винищувачами та військовим персоналом. Це також база Балтійського флоту Росії, який має приблизно сорок надводних кораблів і кілька підводних човнів. Крихітний Калінінград має більше вогневої потужності, ніж деякі середні за розміром країни, і його часто називають кинджалом, спрямованим у серце східного флангу НАТО.
Тим часом трохи північніше розташований Санкт-Петербург – ворота Росії до Європи. Це стародавня столиця, де знаходиться Кронштадтська військово-морська база, але район здебільшого є економічним центром. Санкт-Петербург – один із найбільш відомих фінансових центрів регіону. У дві тисячі двадцять першому році до початку війни в Україні він забезпечував шість відсотків усього російського експорту. Однак після вступу Фінляндії та Швеції в НАТО і без того коротке російське узбережжя стало ще меншим. Фінська затока перетворилася на вузький прохід, що перебуває під повним контролем НАТО. Це стало значною загрозою для Москви, якої раніше не існувало. Естонія та Фінляндія мають інтегровану систему берегової ракетної оборони. І з огляду на присутність повітряних і морських сил НАТО поблизу, будь-який російський корабель, що намагатиметься пройти через Фінську затоку, зіткнеться з потужними атаками і, ймовірно, опиниться у морській блокаді. Це означає, що у разі конфлікту Калінінград буде повністю відрізаний від основної території Росії, а російська торгівля зазнає значних втрат. Проте у росіян є план дій на цей випадок. Калінінград не є настільки ізольованим, як може здаватися. Єдиною перепоною між ним та рештою Росії є стокілометровий Сувальський коридор, який називають Ахілесовою п'ятою НАТО. У воєнний час Росія може спробувати прорватися через рівнину, менш населену литовську ділянку. Встановлення контролю над Сувальським коридором відрізало б країни Балтії від наземної підтримки НАТО, а їхня окупація дозволила б Росії з'єднати Калінінград із підкріпленнями Санкт-Петербурга та прорвати будь-яку блокаду. Це звучить логічно, але війна в Україні показала, що плани часто не витримують першого контакту. Що можна сказати напевно, російські позиції на Балтійському морі зараз на найслабшій точці за всю історію. НАТО розширилося в розмірах, глибині та масштабах, поступово відбираючи у Росії вплив. Тепер деякі кремлівські чиновники втратили терпіння, і єдиним способом виграти цю шахову партію для них залишається перевернути дошку. двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року Міністерство оборони Росії розмістило на своєму вебсайті проект указу, який пропонував одностороннє розширення морських кордонів із Литвою та Фінляндією. Протягом двадцяти чотирьох годин його видалили. Хоча цей проект і не був офіційним політичним документом, він слугував технічним посібником, пов'язаним із іншим політичним документом. Утім, у документі було зазначена необхідність змінити координатні точки для встановлення нових вихідних ліній у Балтійському морі. Вихідна лінія – це точка, від якої країна визначає свої територіальні води та виключну економічну зону.
Згідно з Конвенцією ООН з морського права, країни можуть претендувати на територіальні води до дванадцяти морських миль від вихідної лінії. Поза цим простягається прилегла зона, яка охоплює до двадцяти чотирьох морських миль, де прибережна держава має обмежені повноваження у порівнянні з повним суверенітетом у своїх територіальних водах. Поза цим простягається прилегла зона, яка охоплює до двадцяти чотирьох морських миль, де прибережна держава має обмежені повноваження у порівнянні з повним суверенітетом у своїх територіальних водах. Далі йде виключна економічна зона, яка простягається до двохсот морських миль від базової лінії. Тут держави мають право досліджувати та використовувати морські ресурси. У деяких випадках, залежно від континентального шельфу, юридична межа може досягати трьохсот п'ятдесяти морських миль. Базова лінія – це ключовий фактор, який визначає всі ці межі. Вона є точкою відліку для вимірювання протяжності морських зон. Якщо зрушити базову лінію вперед, то збільшуються територіальні води, виключна економічна зона, прилегла зона тощо. Це також впливає на торгові маршрути, юрисдикції та страхування всіх сусідніх зон. Іншими словами, морська базова лінія є такою ж важливою для територіальної цілісності держави, як річки, гори, паркани чи контрольні пункти для її сухопутних кордонів. Проєкт російського документа мав на меті переписати цю всю систему. У ньому стверджувалося, що російські карти, які використовувалися для визначення сучасних базових ліній Росії, застаріли і потребують оновлення, бажано на користь Росії. У такому обмеженому просторі, як Фінська затока, кожна морська миля означає стратегічну перевагу, здобуту або втрату. Однак аргументи Росії не позбавлені сенсу. Карти, які використовуються сьогодні, не переглядалися з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, ще з часів, коли Радянський Союз контролював цей регіон. У злитому документі пропонувалося оголосити частину вод у східній частині Фінської затоки поблизу міст Балтійськ і Зеленоградськ частиною внутрішніх вод Росії. Для реалізації цього в районі Калінінграда Росії доведеться змінити базові лінії в районі Курської коси, мису Таран і Віслинської коси. Тим часом у Фінській затоці потрібно буде скоригувати координати островів Сомерс, Гогланд, Сескар, Малий Висоцький, Мошний, Великий Тютерс і Малий Тютерс. Також необхідно буде змінити координати поблизу північного входу в річку Нарва. Ці зміни дозволять Росії претендувати на більш територіальні води, змістити свої морські кордони та порушити суміжність НАТО. Однак уже через двадцять чотири години злитий документ було видалено, а Москва заперечила будь-які плани щодо зміни базових ліній у Балтійському морі.
В інший час і в іншому місці це могли б назвати безневинною помилкою. Але вже через два дні російські прикордонники прибрали навігаційні буї з естонського боку річки Нарва, яка розділяє дві держави. Із п'ятдесяти буїв нещодавно встановлених двадцять чотири зникли за одну ніч. Це викликало особливе занепокоєння, оскільки буї, які зазвичай встановлюють спільно Естонія та Росія, є важливими для безпечної навігації річкою Нарва. Коли Естонія запросила пояснення, російські чиновники дали розпливчасту відповідь, заявивши, що кордони повинні відповідати міжнародному праву, а видалення буїв було лише технічним питанням. Однак, по суті, цей інцидент демонструє наміри. Намір діяти відповідно до документа, який нібито випадково злили. Намір кинути виклик НАТО, незважаючи на ослаблену російську армію. Фактично, це був перший відкритий крок у Балтійському просторі конфлікту. Дії Росії в Балтійському морі можуть здаватися безрозсудними та агресивними, але їхня мета – послабити здатність НАТО, а не завоювати його. Пряма війна з НАТО була б катастрофічною для Росії, тому стратегія Кремля полягає не в тому, щоб відкрити новий фронт в Балтійському регіоні, а в тому, щоб дестабілізувати поточний в Україні. Естонія, Литва, Латвія, Польща, Фінляндія, Данія та Швеція входять до числа найсильніших прихильників України. Наприклад, Балтійські країни витрачають на підтримку України від одного і п'яти до одного і восьми відсотків свого В В П, що значно перевищує зобов'язання інших членів НАТО. Таким чином, провокуючи територіальні суперечки, Росія зміщує увагу на Балтійський регіон, залишаючи конфлікт достатньо двозначним, щоб уникнути широкомасштабної ескалації. Кремль сподівається скористатися зростаючими розбіжностями в північній, центральній, східній, південній та західній Європі. Це класична політика «розділяй і володарюй». Для росіян перемога в Україні залежить від послаблення антиросійської позиції Європи та руйнування її єдності в протистоянні Москві. Кожен громадянин, політик чи лідер, якого вдалося схилити, залякати чи пом'якшити, створює ефект доміно для підтримки України. Навіть невеликі зміни, як от кілька менш постачань зброї, кілька менш систем П П О чи затримка поставок боєприпасів, можуть вплинути на поле бою. Наприклад, коли Угорщина затримала фінансовий пакет Є С на п'ятдесят мільярдів євро для України на шість тижнів, або коли Конгрес С Ш А тимчасово відкликав надання допомоги на шістдесят один мільярд доларів, це уповільнило здатність України підтримувати військові зусилля та гальмувало її наступ дві тисячі двадцять третього року. Хоча Росія безпосередньо не спричинила ці дії, вони відображають цілі, яких вона намагається досягти.
Однак станом на дві тисячі двадцять четвертий рік понад сімдесят відсотків громадян Є С схвалюють санкції проти Росії, а п'ятдесят п'ять відсотків підтримують військову допомогу для України. Ця підтримка ще більша в Балтійському регіоні. Наприклад, новообраний прем'єр-міністр Естонії пообіцяв підтримувати Україну до перемоги, а Польща заявила про збільшення військових витрат до чотири цілих сім десятих відсотка свого В В П. Крім того, членство Фінляндії та Швеції в НАТО зміцнило північний фланг Альянсу. Зростаюча стійкість Балтійського регіону демонструє, що російська стратегія поки що не принесла успіху, поки Кремль не знайшов слабкого місця для експлуатації, але це не означає, що він ніколи цього не зробить. Перекроювання кордонів або погрози це зробити – важлива частина гібридної війни Росії проти НАТО. Якщо балтійські союзники піддадуться, вони швидко зрозуміють, що Росія не просто перекроює карти, вона перекроює правила. Що думаєте ви, дорогі друзі? Поділіться з нами у коментарях. Безумовно, також не забувайте підтримувати нашу українську армію у будь-який зручний для вас спосіб. А ви були на каналі CaspianReport Україна, за мікрофоном Дофа, і почуємось!